Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Візуалізація – це подання відомостей, даних, фактів у візуальній формі. Візуальні дані краще сприймаються і дають змогу швидко і ефективно донести до користувача власні думки та ідеї. Успіх візуалізації безпосередньо залежить від правильності її застосування, а саме від вибору типу графічного подання даних, його правильного використання та оформлення. Розглянемо цілі візуалізації та особливості використання даних на прикладі відповідних діаграм. Розглянемо розповсюджені помилки візуалізації даних і швидкі способи їх виправлення. Помилка номер 1. Неправильний порядок частин кругової діаграми. Сектори мають бути розташовані таким чином, щоб їх можна було зрозуміти на інтуїтивному рівні. У більшості випадків їх не має бути більше 5. Помилка номер 2. Використання штрихів і пунктирів у лінійній діаграмі. Тире або точки в обрисах графіка можуть відволікати користувача. Замість них використовуйте суцільні лінії, а також кольори, які легко відрізнити один від одного. Помилка номер 3. Організація даних неінтуїтивно зрозумілим способом. Розміщуйте категорії за алфавітом або ж послідовно. Помилка номер 4. Небажане приховування деяких частин діаграми. Переконайтеся, що жодна важлива частина даних не втрачена через дизайн діаграми. Наприклад, зробіть прозорою двовимірну діаграму, щоб бути впевненим, що користувач бачить дані повністю. Помилка номер 5. Примушування читача до великих зусиль. Зробіть дані легкими й доступними для розуміння. Наприклад, додайте лінію тренду до діаграми із занадто складною розсіяною структурою, щоб зробити приховану тенденцію явною. Помилка номер 6. Спотворення даних. Переконайтеся в тому, що всі дані представлені точно. Наприклад, круги мають вимірюватися за площею, а не за діаметром.
Помилка номер 7. Використання різних кольорів на карті. Деякі кольори виділяються більше за інші, надаючи деяким даним на карті непотрібну значимість. Використовуйте один колір з варіаціями відтінків або набором відтінків двох кольорів, щоб показати інтенсивність. Помилка номер 8. Занадто широкі або занадто вузькі стовпчики. Простір між стовпцями в гістограмі має дорівнювати половині ширини стовпчика. Помилка номер 9. Складність порівняння даних. Переконайтеся, що інформацію подано так, що користувач може порівняти дані кількох діаграм одночасно. Помилка номер 10. Використання 3D-діаграм. Хоча 3D-діаграми виглядають красиво, але вони можуть спотворити сприйняття даних. Обирайте плоскі форми діаграм, щоб бути впевненими в точності подання даних. Прості засоби візуалізації включено до сучасних табличних процесорів. Вони не охоплюють усього різноманіття технік, але для простих задач і оперативного подання даних цілком підходять. Але для побудови якісних візуалізацій краще використовувати спеціалізовані інструменти, тим більше, що серед них є вільні й досить прості у використанні. Деякі з них представлено на слайді. А ми з вами розглянемо побудову діаграми на прикладі табличного процесора Microsoft Excel. Виділяємо діапазон комірок А1 по Б1. На вкладці «Головна» обираємо команду «Об'єднати та помістити по центру». Вписуємо назву таблиці «Моя група». У комірку А2 вписуємо слово «Хлопці». У комірку А3 вписуємо «Дівчата». Б2 вписуємо кількість хлопців в групі, Б3 – кількість дівчат. Виділяємо діапазон А2 по Б3, меню «Вставка», обираємо кругову діаграму та її стиль. Вписуємо назву діаграми. Шляхом натискання по елементах діаграми можна їх змінювати. Розглянемо побудову діаграми на прикладі Google таблиці. Для цього вам потрібно зайти у свій Google Диск, з лівої частини вікна натиснути по кнопці «Створити» та обрати Google таблиці. Виділяємо діапазон комірок А1 по Е1. Обираємо «Об'єднати клітинки». Вписуємо назву таблиці, наприклад, «Прибуток фірми тисяч гривень».
У комірки B2 по E2 вписуємо квартали. У комірку А3 вписуємо назву фірми, наприклад, «Агродім». Заповнюємо таблицю довільними даними. Виділяємо діапазон комірок А2 по Е3. Обираємо меню «Вставити», «Діаграма». Після створення діаграми з правої сторони вікна відкриється редактор діаграми, за допомогою якого ви зможете змінити стиль діаграми, колір, шрифт тощо. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!